Ради звітують, як працюють органи місцевого самоврядування Красноградського району, наскільки активними і небайдужими у вирішенні соціально-економічних питань є представники територіальних громад. Про діяльність сільських рад району у спеціальній передачі «Ради звітують».
Кирилівська сільська рада виконала бюджет 2013 року на 124%. В планах на 2014 рік газифікація вулиці Центральної, а також одержати та встановити дитячий майданчик, який виборола громадська організація «Відродження» в обласному конкурсі міні-проєктів «Разом у майбутнє». Болючою проблемою є ремонт доріг наших сіл. Та в 2014 році ми плануємо одержати субвенцію 14 100 на ремонт вулиці Центральної, а також за допомогою Красноградського ДЕП відремонтувати дорогу по вулиці Центральній, по якій проходить маршрут шкільного автобуса до Хрестищенської школи. Дякуючи Кирилівській філії СТОВ «Мрія», в 2013 році було зроблено ремонт газового опалення та косметичний ремонт клубу, завдяки чому наш великий добротний клуб в цьому році опалюється і внаслідок цього пожвавилась робота клубу. Проведено новорічний вогник, українські вечорниці, свято вареників. Існує ще одна хороша новина. Інструктором по спорту нашої сільської ради призначено досвідчений педагог Нерушенко Тетяна Євгенівна. Сподіваємось, і тут робота буде більш активною. Тим більше, що Кирилівська сільська рада спільно з Кирилівською філією СТОВ «Мрія» побудували новий спортивний майданчик, який складається з трьох спортивних площадок – футбольної, волейбольної та баскетбольної. А дякуючи спонсорській допомозі ТОВ «Надія» закупили м'ячі, волейбольну сітку і інші спортивні знаряддя. Маємо намір брати активну участь у всеукраїнському конкурсі «За чисте довкілля», який розпочинається з 20 березня. Проте разом з позитивними зрушеннями в роботі залишаються проблеми, які потребують свого вирішення. Насамперед, це вуличне освітлення майже всіх сіл сільської ради. В селі Кирилівка по вулиці Молодіжній необхідно придбати лічильник до трансформатора, який влітку вийшов з ладу. В селі Світле провести ремонт вуличного освітлення. В селі Високе виготовити документацію та підключитись до лічильника. Потребує ремонту і автомобіль сільської ради, оскільки зараз немає можливості повноцінного спілкування з громадою сіл Високе, Світле, Червоне. Планів і задумок багато. Сподіваємося, що влада, депутати і жителі сіл допоможуть їх здійснити в цьому році. Закликаю громаду сільської ради бути небайдужою, бути більш активною, приймати участь у всіх наших заходах, підтримувати роботу депутатів і бути активними і цілеспрямованими.